Косила, косила собі коса, а потім дав їй відпочити, і після цього, бачите, прокручується. Стартер не працює і все. Є у нас така бензинова коса, тример його називають, Зеніт, ось модель зет бе а дві дев'ятсот К. І у нас проблема така. Стартер не працює і все. Тому відкручуємо оце і викручуємо стартер. Дивимося, що не так. Відкрутили гвинт такий, обережно знімаємо цю кришку, кладемо сюди. І тут, тут у нас чотири болти внизу. Внизу тут відкрутимо оцим ключом і зверху відкрутимо. Отак от ми відкручуємо ключом всі болти. Оце знімаємо ці болти. Так. Обережно складаємо. Всього виходить чотири болти. Два внизу, два вверху. І от це п'ятий ми теж знімемо, щоб нам не заважав. Так. І знімаємо стартер. Для цього нам треба трошки підняти косу, трошки вниз потягти. І ось тут от ми знімається отак от. І отак от обережненько знімаємо стартер. Бачите, зіскочила пружинка. Давайте розберемо, що воно там всередині. Отже, це у нас стартер від коси Зеніт. Дивіться, оця пружинка вискакує звідси, і вона прокручується, не тримає обертів. Що можна зробити? Можна відкрутити обережненько. Оце відкручуємо. І тут у нас має таку конструкцію. І ця пружина, вона тут не стає ось оцей отвір. Потрібно її поставити. І якщо ми її поставимо е, знову на місце, вона ось начебто стала. Прикручуємо на місце. Отак от закручуємо. Затягнули як слід. І от начебто вона стоїть, але то ненадовго, бо все одно воно при навантаженні зіскочить звідси. Тому краще оцей стартер лишити, але на ринку не було такого, але є ось такий аналог. Новенький стартер купив, тут все добре, він працює і отвіри у нас співпадають. Оце, ну, трошки не буде закривати, ну то нічого. Спробуємо поставити його. Ось так от виглядає Там, де стартер був прикручений, спробував я шуруповертом, але з великою головкою на тринадцять завести. У шуруповерта не стає обертів, воно лише прокручує і все. Так що шуруповерт це не здало, не, не вистачає обертів. Таскати з собою дрель теж не варіант, бо треба десь розетку брати у полі. Тому міняємо стартер. Старий стартер ми буде як додатковий у нас, а прикручуємо тепер новий оцей. Буде виглядати ось якось так. Ну, що поробиш? Так він буде. Теж піднімаємо трошки. Тут є у нас такі пальці. І ми вставляємо стартер у ці пальці. О, став. І тепер закручуємо болти. Отак от болти ставимо і затягуємо всі чотири болти. І оцей п'ятий ми ставимо сюди. Отак. Тепер оцим ключом затягуємо. І оцей болт теж затягнули. Тепер одягаємо кришку обережно. Отак от її вставили і зверху закрутили. І заводимо. Працює. Добре. Одягаємо. Міняємо.